Село Павлів розташоване над річкою Пересікою, яка впадає у Західний Буг. Територія, на якій воно виникло, була ще здавна заселена. На схід від сучасного села в пісковому горбку виявлено сліди поселення кам'яного віку. В Павлові знайдено також крем'яну, лінзовидну в перерізі сокиру, що відноситься до так званого надбужанського неоліту. А з епохи бронзи пам'ятки Комарівської і трупоспальне поховання лужицької культур. Є тут знахідки з ранньозалізного часу. Відомий науковець-дослідник Кордуба пише, що село Павлів виникло у XIII столітті. Спочатку це міг бути хутір, назва якого походила від імені засновника і відповідала на запитання, чий це двір? Павлів. Згідно з місцевими переказами, первісна оселя була оточена лісами і знаходилася на місці, що називалося Огрудок, біля джерела, з якого брала свій початок річка Пересіка.
О, школо рідна, наша берегине, красива і велична, наче храм. Нехай про тебе добра слава лине, бо мудрість і знання даруєш нам. Вчимось у школі мріяти, дружити, козацьку честь і славу берегти, любити рідний край і чесно жити, шукати праведного шляху до мети. Майбутні вчені, лікарі, поети, ми всі сьогодні просто школярі. Попереду у нас високі злети, на славу української землі. В дитячих душах зернята науки, колосся знань і світла проростуть, серця правдиві, працьовиті руки, нас до майбутніх звершень приведуть.
Это мне. Тебе. А за что? Просто так.
То що ж робить людину щасливою? Рук не бачу. Що ж робить людину щасливою? Прошу, Станіслав.
Посмішка.
Посмішка, а ще що? Що роблять добрі діти?
Справи.
Добрі справи.
Добрі справи, Олежик. А скажіть, а як ми би цей мультфільм назвали?
Просто так.
А чому, Олежик, ти б назвав його просто так?
Там це просто так.
Прошу, Валерій.
Бо там квіти дають просто так.